Лічилка планети. В сонячній системі є дев'ять планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Давайте вивчимо лічилку про планети. Слухаємо уважно і повторюємо разом. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, четверта – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, вісім – Нептун, а дев'ята – то Плутон. Діти, повторимо лічилку ще раз разом. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, четверта – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, вісім – Нептун, а дев'ята – то Плутон. Малята, повторіть лічилку разом з батьками. Дякую за увагу!